Доброго дня, шановні батьки! Ласкаво просимо до нашого дитячого садочка Active Child School. На протязі цієї віртуальної екскурсії ми покажемо вам, як ми створюємо найкращі умови для виховання та розвитку дітей. В садочку ми маємо власне облаштоване укриття, яке є важливою частиною безпеки наших малюків. Це сама маленька група, дітки від 1,5 до 3 років, група Smiles. А це наш чудовий актовий зал, де наші діти займаються заняттями з фізичного розвитку та виступають на святкових заходах. Ми впевнені, що мистецтво руху та танці розвивають грацію та координацію, а також дарують радість та впевненість. Група 3-4 роки. Cuties. А ось і наша професійна кухня, де ми готуємо для діток смачну та корисну їжу. Ми дуже дбаємо про збалансоване харчування, тому підбираємо раціон максимально ретельно. Група 4-5 років. Sweethearts. Тепер давайте подивимось нашу творчу зону, де діти розвивають свою креативність, уяву та здібності до мистецтва. Група 5-6 років. Smarties. На завершення давайте відвідуємо наш ігровий майданчик, де проходять наші прогулянки. Це лише невеликий огляд того, як ми працюємо над розвитком та доглядом за вашими дітьми. Ми пишаємося можливістю бути причетними до зростання щасливих та успішних особистостей. Запрошуємо вас стати частиною нашої родини Active Child School.